Впали ціни на рис, на гречку, на макарони, на мучні вироби. Особливо на цукри, все попадали ціни. Знижилась ціна майже на 10%, як не більше, навіть 12% на деякі продукти. Я маю.
На сьогоднішній день дуже задоволена тим, що є вибір між постійними точками торгівлі і от ярмарок, який тут представлений. Яйця дешевші майже на 40-50 копійок, ніж від тих торгових точок, які тут завжди існують. Я дуже задоволена тим, що можна трошки зекономити.